З вечором вас, друзі. З вечором п'ятниці, п'ятий день тижня, і ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо з того, що Угорщина офіційно входить тепер е, в так званий е, Союз фашистів е, двадцять першого року, е, століття. Це Росія, Іран, Білорусія, Сирія, ну, ще, мабуть, Корею ми туди, Север, Північну Корею зачислимо. Чому? Тому що Угорщина офіційно підписала всі документи працювати тісно і співпрацювати економічно з Іраном. І вона, Угорщина, е- засудила практично на е- цієї зустрічі всіх лідерів Євросоюзу за ті санкції, які Євросоюз наклав на Іран. Друзі, на Іран. Євросоюз наклав санкції на Іран, а Угорщина є членом Євросоюзу, але вона підписує е, співпрацю з Іраном і осуджує ці санкції, за які сама голосувала. Ну, це щось, знаєте, таке. Вона просто офіційно стає на бік, е, на бік тієї когорти авторитарних держав, фашистських держав. Ну, що тепер? Що тепер робити? Тепер треба робити щось Євросоюзу. І тут реально треба бачити, треба, треба вирішувати, треба тяжко Євросоюзу. Ну, за все це Угорщина, е, вона заслуговує виключення з Європейського Союзу, на мій погляд. Іншого, друзі, в цьому просто бути не може. Вона дає Росії обходити ті ж санкції, і є, за які сама голосує. Вона дає Росії е, більше грошей, щоб вони більше могли воювати у нас. Я так, е, знаєте, не здивуюсь, якщо узнаю, що вона озброєння дає Росії, тому що вона бувша соціалістична держава, і там багато ще радянського і російського озброєння. Будемо дивитися, будемо дивитися за реакцією Є С і так далі, і так далі, і так далі. І велика подяка, чесно, от просто в мене нема слів, велика подяка людям, які, які допомагають їм каналу, щоб ви ж, ви ж, ви ж пам'ятаєте, що половина з перерахованих грошей йде на розвиток каналу, на нашу роботу, на існування, а половина йде на допомогу, пряму допомогу бійцям нашій армії, нашій теробороні на Донбасі. Я дякую Шуліка Володимиру, Куяніченка Ірини, Бондаренка Тетяни, Фіщенка Тетяни, щира подяка, Мочаліної Галині, Шебітовій Галині, Умновій Ольгі за ваші донати, за вашу поміч, за вашу, за вашу підтримку і за ваше прагнення бистріше перемогти і за вашу допомогу в бистрішій нашій перемозі. Ну, а Росія тим часом, як Росія. Далі у нас зараз темка маленька, а далі у нас буде дуже цікава розмова. Дуже цікава. Просто розмова. Але те, що зараз роблять росіяни, ну це не вкладається. Я вранці казав про це все. І ось нове. Знаєте, що окупанти вже придумали? Ну, появилось, з'явилось відео в сіті, де окупант розповідає, що якоби у нас в Україні є отряди підліток, наркоманів, роботів, хлопчиків чи дівчаток, які воюють за Україну. І він каже, є такі групи, судя по тому, як вони воюють, то вони всі були під якимись діями яких, якимись наркотиків чи ще щось. І ось що він каже, вони витримували попадання пулі в альфа-зону. Слухайте, я просто хренію. Спочатку були бойові комари, потім голуби. Я не знаю, що у них там ще було. Собаки бойові. Е, хто, хто у них був? Вже у них бойові діти. Ми потихеньку, вони потихеньку ростуть. Від комарів дійшли до дітей. Ганьба. Ну це не люди. Це взагалі якесь, якесь створіння, якесь е, общество громадське, я не знаю, як їх назвати. Бойові діти. Друзі, підпишіться прямо зараз. Нас там тридцять п'ять тисяч двісті, а якщо ви зараз підписуєтесь, ви допомагаєте також каналу, чим можете. Е, нас повинно бути більше. Я не розумію, як у якихось русських там ви йдете, підписуйтесь, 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 діліться, коментуйте. Такі коментарі були на ранішню публікацію, що я просто, я буду їх обов'язково, обов'язково будемо до них повертатися. Ось я е- сьогодні, може, одну з них за, зачитаю. Так ось дивіться. А далі ми поговоримо про таку інтересну, цікаву, цікаву, знаєте, тему. Е, будь-яку подію треба ж розглядати не однобоко.
Не з, не з однієї сторони, як ото нам, куди начальник сказав, туди ми підемо. Сказав нам батько голосувати за отих, ми і будемо. Не можна так, треба альтернативу, дивитися там, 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 і, і робити аналіз, аналіз і а уявляти те, що майже неможливо. Так от давайте ми поговоримо про одну ситуацію, яку я довго, довго досліджував, але я приходжу до того, що ця ситуація, вона має право на життя. І вона може така бути. Ось дивіться, ми всі говоримо з початку широкомасштабного вторгнення про то, про те, а кого б на призначили росіяни через три дня, як, якби захватили Київ, хто б був у них гауляйтером України. Ми говоримо про Медведчука, ми говоримо про Бойку, там хтось про Баліцького, там нинішнього гауляйтера Запорізького, про Януковича, да, про Азарова, будь про кого. Але ось ми, ми одну людину зовсім випускаємо з, з, знаєте, з обрію. Так от. Ми, ми навіть не уявляємо і навіть, а може хтось уявляє, може хтось думає. Може було зовсім не так? Взагалі-то росіяни намагаються, якщо захватують якісь території, захоплюють, то вони шукають там зрадника і ставлять гауляйтером, ставлять керманичем. Це як було в Криму, там Константинов і Гоблін, да, вони знайшли їх і поставили. Або як зрадник, там, пам'ятаєте, там народний мер в Севастополі, я вже й не пам'ятаю його, як він в світері підписував договір. Його вже нема. Або привозять своїх, як зараз привезли там в Севастополь, ще що-то, і так, і так, і так. А, так от, смотрите, дивіться. Я так думаю, що у нас є ще одна така людина, на яку могли, могли ставити ставки. Вона добре всім знайома, ця людина. Всі її знають, і росіяни, і ми, українці, всі. Її підтримує частина українців і підтримувала. Ну, знаєте, вони з нею вже працювали. Причому довго, на різних рівнях працювали. З нею домовлялися, і можна домовлятися, і вона, знаєте, договороспособна, як вони виражаються. Їй є що захищати в Україні своє особисте, так? Є що доводити в Україні. Вона все може. Це людина, яка підходить їм. Підходить по всім параметрам. Ось може хтось здогадатися, що це за людина?
Ну, звідкиля не візьми, якщо притиснути, вони, вона... Так, друзі, я про Порошенка. Я про Порошенка. Ну ви дивіться, всі, всі пункти, всі якості, все, що підходить росіянам, в нього є. І він з ними співпрацював п'ять років. І не знаю, як зараз. Ніхто не знає. Знаєте, от мені написали. Ну, подумайте, подумайте над цим. Це дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Коли ось мені написали, Богдан Миколайович написав, коли мені кажуть порохоботи, що Зеленський наркоман або він крав на великому крадівництві, я завжди в них питаю. В поліцію, прокуратуру, САП, НАБУ, заяву з доказами пишіть і будемо розбиратися. Яка їхня відповідь? Зазвичай починають розказувати, що не вірять в українське правосуддя, бо доказів немає. Підождіть, а українське правосуддя реформував хто? Поліцію реформував Порошенко, НАБУ створював Порошенко, САП створював Порошенко, прокуратуру реформував Порошенко, суд реформував Порошенко. Все ж правосуддя реформував Порошенко. Чому ж вони тоді не вірять цьому правосуддю? Цікаво? Дуже цікаво. Але і про гауляйтера також. Дуже цікаво, друзі. Знаєте, версій повинно бути завжди дуже багато, навіть якщо вони, ну, фантастичні, а іноді фантастика перетворюється в реальність. Версій повинно бути дуже багато. Дякую ще раз вам за підписку. Дякую вам. Дзвіночок нажимайте, натискайте, як будете підписуватись, обов'язково. Підписуйтесь на телеграм-канал Олексій Ляшенко Главне. Скрізь, де можна, там ми будемо з вами зустрічатися. До завтра. Україна переможе.